У Житомирі відзначили кращих спортсменів і тренерів області. Напередодні Дня фізичної культури і спорту України, який припадає на другу суботу вересня, в обласній державній адміністрації привітали тих, хто зробив вибір на користь здорового способу життя.
Я ще раз хочу привітати всіх, хто працює в цій важливій галузі, всіх ентузіастів, всіх, хто розуміє, що таке здоровий спосіб життя, всіх, хто сьогодні розуміє, що якщо ми виховуємо майбутнє, то це здорова нація, це здорові діти, здорова молодь.
Розуміючи всі проблеми, які сьогодні існують у спортивній галузі, чиновники висловили вдячність фахівцям сфери фізичної культури і спорту за щоденну працю та відданість професії.
На жаль, система фінансування сьогодні і спортивних шкіл, і наших спортивних громадських організацій, вона далеко не ідеальна. Вона, на жаль, відрізняється в гірший бік в порівнянні, скажімо, з періодом там п'ять, навіть десять років назад. Тому сьогодні не просто працювати тренером, викладачам.
За вагомий внесок у розвиток фізкультурного руху кращих тренерів та ветеранів спорту нагородили грамотами та подяками. Дев'ятеро юних спортсменів отримали посвідчення майстрів спорту України.
Я занимаюсь три года, и э, да, это действительно первое мое такое достижение, самое большое, которое я получила за все годы, которые я занимаюсь. Это действительно очень много для меня значит, потому что, ну, мастер спорта — это не просто какое-то звание, это награждается за все, э, к- все трудности, которые ты преодо- преодолевал.
дев'ятнадцятирічна Наталя нині студентка технологічного університету, однак по закінченню вузу дівчина планує здобути й другу освіту, пов'язану зі спортом. А ось заняття комплексною системою самооборони суто чоловічим не вважає.
Ну, я не считаю, что спорт разделяется на женский и мужской, поэтому, ну, мне нравится заним- заниматься борьбой. Ну, я не считаю, что это, ну, женский или мужской вид спорта.
Ми з гордістю відмічаємо високі досягнення спортсменів Житомирщини. Це чемпіони та призери світу, члени національних збірних команд і навіть кандидати на участь в Олімпійських іграх.